За словами Георгія Лорткіпанідзе, вище керівництво М В Д саботує реформи і заважає йому боротися з корупцією. Протидія проявляється на всіх рівнях.
Мы встретили сопротивление не только среди коррумпированных сотрудников У В Д, вокруг нас образовался преступный синдикат из разных правоохранительных органов, судов и отдельных представителей политических элит, для которых наша деятельность – угроза личного обогащения и ведения бизнеса по привычным коррупционным схемам и потокам.
Як приклад небажання Києва втрачати контроль над головними розсадниками корупції, Лорткіпанідзе зазначив, що з його прямого підпорядкування було виведено декілька ключових підрозділів – управління з боротьби з економічними злочинами, з незаконним обертом наркотиків та міжрайонний реєстраційно-екзаменаційний відділ Державтоінспекції.
Другой яркий пример саботажа реформ – ситуация с начальником полиции седьмого километра. Все и так знают, что там происходит, но, несмотря на все, мои неоднократные попытки уволить так и не удалось.
Не дивлячись на всі палиці в колеса, начальник головного управління Нацполіції в Одеській області Георгій Лорткіпанідзе здаватися не збирається.
Единственное, что есть у нашей команды, это незапятнанное имя и безупречная репутация, которая для, которая для всех превыше всего. Для меня нет хуже, чем не оправдать надежды людей, которые провели нашу, поверили в нашу команду и то, что мы сможем помочь воплотить в жизнь те реформы, которых украинцы так долго ждут.
Георгій Лорткіпанідзе попросив підтримки в одеситів і зауважив, що продовжить боротьбу проти злочинного синдикату за умови припинення саботажу зі сторони інших правоохоронних органів.
Я продолжу борьбу против преступного коррупции.
Лорткіпанідзе порадив всім тим, хто йому заважає, зосередитися не на прибутках політичних еліт, а на захисті народу України. Іванна Дерев'янко, Олег Черба. Факти.